Це особисто мій вибір, мене ніхто не спонукав на це, ніхто не говорив, що Олексій, давай їдь сюди, бо нам треба заробляти гроші, бо кав'ярня зараз гроші не заробляє, вона йде в мінус.
Аромат свіжозмеленої кави, смаколики, затишний інтер'єр. Про небезпеку і постійну загрозу ударів російської артилерії та дронів нагадують сліди обстрілів на фасаді та колекція осколків снарядів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у третю річницю звільнення Херсона, кав'ярня працює останній день.
Я не хотів виїжджати з Херсона, бо я знав, що я потрібен цьому місцю. Я продовжував тут працювати, бо саме це місце, саме ця, ця кав'ярня, це приміщення, воно е, особлює е, довоєнні часи. Я стараюсь тут підтримувати інтер'єр, підтримувати якість е, напоїв, якість деяких смаколиків на тому самому довоєнному рівні. І це дуже важливо для всіх місцевих, які сюди приходили не просто випити кави, а просто відпочити і морально, і духовно від всього, що коїться навкруги. Стає кожен день все гірше і гірше, і ну, вже людей все менше в кав'ярню заходить. Якщо б ми поспішали би, то могли б виїхати ще раніше. Типу четвертого, п'ятого, все одно. Кав'ярня би зачинилась до одинадцятого, але е, це моє особисте прохання, прохання всіх моїх друзів, що кав'ярня повинна працювати і в цей визначний день, який, ну, особисто я вважаю другим днем народження нашого міста. Тому, можна сказати, з днем міста всіх.
Авторські листівки, настінний календар, мерчі. Олексій займається творчістю. Його роботи про наслідки російських обстрілів. Творчість, каже, не покине і після переїзду. Має список будівель, які зобразить у календарі на дві тисячі двадцять шостий рік. Поки показує нові листівки.
Оце. Знайомо. Тут я, я ще не домалював, я домалюю, тут будуть ще фазани. Це наш дуб. Оце отак от реально там град отак торчить. Я його фотографував сам, ми там ходили. Також, коли е, ось така мряка була, то ми з дівчиною ходили, там фотографували. Це Чорнобаївка. Це розбомблений е, рашистський танк, ну, Б Т Р.
І курки. Курки чорнобаївські. Вони півень склював оцей <laughs> танк.
Олексій розповів, в Івано-Франківську продовжить працювати у цій мережі кав'ярень, але лишатись там не планує і хоче повернутись до рідного міста.
Ми сто відсотків повернемось, бо ми е, народжені, е, особисто я в Херсоні, а моя дівчина е, на Херсонщині. Ми повернемось в свій рідний дім, бо Херсон – це наш рідний дім. Я, ну, не можу сказати, що, е, що буде у майбутньому саме з кав'ярнею в Херсоні. Може, саме це місце залишиться, його відбудують, може, знайдуть інше місце в іншому районі. З однієї сторони, стіни одні й ті самі, але якось так сталося, що я і є кав'ярня. Тобто, де я приїду, там буде інша кав'ярня, інші е, стіни, але в мене багато, е, ну, у нас в Херсоні залишилось не так багато людей взагалі. І за весь цей час, за два з половиною роки, в мене з'явилось багато приятелів, багато знайомих, друзів, які будуть сто відсотків будуть приходити до мене. Не просто з інших районів їхати сюди, але й з інших міст, з інших країн.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.